Всім привіт! В цьому місці ви мене ще не бачили. Це моя кімната в Києві. Вона не завжди була така гарна, і зараз тут ніхто не живе в цій кімнаті, тому, ну так, можливо, ви там щось побачите, я не знаю, щось таке, типу, що вказує на те, що тут ніхто не живе, але сподіваюся, що ні. Сьогодні буде дуже цікаве відео.
З моєї точки зору. Воно буде цікаве, перш за все, для мене, тому що я відколи приїхала додому, а я вже насправді тут майже місяць, я завтра їду. І я відколи приїхала, то у мене з'явилася от ідея того, що я зніму відео про все, що про мої якісь старі в'язальні і швейні проекти, які у мене тут є вдома, тобто є в моїй квартирі в Києві. Для того, щоб знайти їх всі, все, що у мене на даний момент залишилося, у мене це зайняло доволі багато часу, і тому, власне, знімаю його тільки сьогодні, буквально там за пару годин до того, як мені треба бігти зустрічатися з людьми. Тому я сподіваюся, що відео не сильно затягнеться, і сподіваюся, що ви мене після цього не перестанете поважати, тому що я дуже хочу підкреслити, це речі, які я в'язала в універі, в школі, в універі, після того трошечки. Дуже великої частини всього, що я в'язала, ви тут не побачите, тому що, ну, з одної простої причини, тому що я 20, якого це було, 29-го, 30-го листопада 2013 року зібрала все і віднесла на Майдан. Буквально в той день, коли почався розгін і вся історія. Тому здебільшого речей у мене майже не залишилось. У мене було дуже багато шапок, шарфів, навіть таких якихось светриків, жилеток, оцього всього. Я все віднесла туди, пожертвувала і, власне, думаю, що воно десь опинилося на смітнику після того, як розігнали перші протести. Але менше з тим, щось у мене таке є вам показати, і тому я почну з найбільшого, просто щоб прибрати це з ліжка, щоб воно мені не заважало. Це дуже-дуже-дуже важкий плед. Я навіть боюся подумати, скільки тут кілограмів. От він ось такий. Я його спробую трохи розвернути. Це на двоспальне ліжко. У мене десь є старі фотографії, якщо я її знайду, я зможу її причепити десь отут. Але я, якщо чесно, не впевнена, що я її знайду. Тут вив'язано, оце от просто, типу, був мегапроект вив'язування залишків. Дивіться, я навіть себе трохи прикрию ним. Тут є якийсь мій старий розпущений шарф, який я носила в університеті. Є, так само теж є шарф отакий от темно-синій в'язала, дуже, до речі, гарний колір. Є якісь нитки, які я спеціально для цього купувала. А є так само от ось ці, наприклад, ось цей кутик повністю десь до салатового кольору, оце все. Це нитки, які мені дісталися у спадок від одної з бабусь. Її донька не, ну, їй не треба були ці нитки, вона мені віддала багато торб Просто старих там вовняних і не вовняних різних ниток, і ще якихось там совкових часів. І я це все намагалася привести в порядок і все це вив'язувала. Це гачок, звичайно, тобто, ну, на спицях це було б нереально таке зв'язати. І ось тут теж, власне, от, наприклад, жовтий – це більш нова пряжа, яку я спеціально докупала, скоріш за все, для цього пледа. А ось це все і жовтий, теж білий ні, але от майже всі ці смужки, це, ну, дуже багато з них, це оці саме, власне, <laughs> вінтажні нитки, вінтажна пряжа. Я ним розважалася дуже довго цим пледом, його було дуже цікаво в'язати. Було прикольно в'язати великим крючком, великі такі товсті цупкі нитки. Важезний абсолютно плед, тобто мені його навіть так, я його піднімаю, я не можу сказати, що мені його комфортно піднімати. Це не просто як підняти пледик звичайний, це прямо зусилля. Але приємно згадати, я ним накривала ліжко це і думала довго, що так воно, в принципі, що я потім ще якісь собі підв'яжу, у мене будуть такі покривала на ліжку. Потім я собі купила ось це і, в принципі, більше не парилася. Але плед ще один зв'язала, і тут вже набагато цікавіше, тому що тут теж, це теж такий трохи плед Франкенштейна, звичайно, і він по формі взагалі жахливий. Тобто я ж тому і кажу, що не засуджуйте мене. Я, по-перше, не сильно гачкую взагалі. Ну, я вмію, але я не вмію. Я вмію гачкувати просто якусь цей ланцюжок, щось там додавати, якісь накиди трохи робити, але я навіть не знаю, як називається те, що я роблю. Тобто я не, ну, у мене немає компетенції навіть прочитати опис якийсь. Хоча б мені дуже хотілося б зараз навчитися, я про це подумаю. Так, от, такий він. Він справді плед Франкенштейна, тому що спочатку я його в'язала ось так. Потім я почала прив'язувати з боків. Воно, звісно, через це пішло ось таким чином. І поки я зрозуміла, як це виправити, вже нічого виправити не можна було, тому він такий дуже нерівномірний. А ось тут є <laughs> отака частина. Це вам, мабуть, буде видно все-таки, я бачу, що на камері наче видно. Це ось такий текстурний шарф, який я колись в'язала і не дов'язала. Тобто у мене, власне, була отака, це якийсь мав бути як пашміна така. Я в'язала, в'язала, у мене або закінчилися нитки, або у мене закінчилося терпіння, і тому я його просто прив'язала сюди до пледа як шматок чогось. А тут теж так само, бачите, просто шматок іще дов'язаний. Знову ж таки кажу, це була абсолютно просто розвага. Я нічого не хотіла зробити мега геніального, мега гарного, я просто хотіла повив'язувати там нитки, які у мене були, які мені хтось віддавав. Оце я, до речі, сама міксувала, це якась була така фіолетова нитка з тих запасів бабусиних, і от якісь такі, я навіть не знаю, як це сказати, це така якась люрексова, абсолютно дуже дивна нитка. Я їх зміксувала разом і, до речі, гарно виглядає. Я б таке не носила просто тому, що я от таке не люблю за відчуття на шкірі, але виглядає дуже гарно. Не знаю, чи вам буде це видно.
Так, це другий плед, і на цей момент ми з пледами покінчили. Це найбільша була частина всього, що я вам хотіла показати. Потім у мене є так само теж для вив'язування залишків і для чогось такого просто якогось веселого бездумного проєкту я в'язала отаку наволочку на подушку. Ось вона повністю зв'язана з таких от теж рештків ниток. Тут теж є оці якась оця люрексова нитка, їх кілька моментами. Є просто якась акрилова пряжа з люрексом, є трохи якоїсь вовни, є частинки так само шарфів і всього іншого. І, до речі, це от воно може виглядати, звичайно, дико, і це не найбільше, не найкраще таке якесь інтер'єрне рішення, можливо, там, якщо у вас особливо більш мінімалістичний смак, як у мене. Але з іншого боку, от я дивлюся, якщо підібрати кольори, от, наприклад, воно мені не... Я б не сказала, що воно мені не подобається. Якби я підбирала кольори всі в одній гамі, тобто, щоб вони всі були або теплі, або прохолодні якісь такі, і вибрала б якусь кольорову історію для цієї подушки, то це був би дуже непоганий проєкт. Я це в'язала просто... Так, як я це в'язала? Я це в'язала просто по колу, а потім отут я бачу, що я зв'язувала, поєднувала гачком.
І тут я прив'язала, до речі, тут у мене замість гудзиків такі якісь штуки. У мене колись мені мій дядько, у мене був дядько-пілот, він мені привозив багато цікавих речей, яких у нас тут не було тоді, це якісь там, ну, 90-ті роки умовні. І він мені привіз резиночки на хвостики, вони там були такі парні, там з якимись квіточками, з ще з чимось. Резинки порвалися, ці штуки у мене залишилися, от я їх використала для того, щоб використала їх як гудзики на подушці.
Далі. Тут мені просто ліньки було шукати грілку. Це от чохол на грілку, який я в'язала колись. Так само. Бачите, я тут навіть зв'язала якесь таке дуже криве серце, згачкувала. І от такий просто чохол, грілка вставляється отак. І тут от воно затягується такими типу шнурочками. Нічого особливого, це просто якийсь акрил, знову ж таки. От. Але це була, до речі, ну, така просто і приємна, і функціональна штука, тому що мало що може бути більш гидким, ніж така стара грілка з аптеки, оця зелена якась чи синя. Тому я її трохи прикрасила і покращила на якийсь період, і це була, знову ж таки, функціональна річ. Так, це не інтеграція. Але відколи приїхала до Києва, я випила мільярд літрів оцього лимонаду від Моршинської. Апельсин та персик. Я ніколи б не подумала, що це буде смачно, але це дуже смачно. <clears throat> Далі ми переходимо, до речі, будуть здебільшого гачковані речі, тому що, як я кажу, я в'язала спицями більше от шарфи, якісь В цьому випуску нашому будуть в основному речі згачковані, тому що я, як я казала, я в'язала спицями в основному шарфи або якісь плечові вироби, от я ж кажу, жилетки чи светри, чи от шарфи великі. Я майже всі їх тоді пожертвувала, тому поки що так, буде здебільшого гачок, при тому, що я в гачку абсолютно не майстриня. Отака пов'язка. З отакою от квіточкою. Я їх таких багато в'язала і майже не носила, але мені їх подобалося в'язати. Це був цікавий процес. Це, до речі, якась непогана ниточка, це якась вовна з чимось. А це теж якась нитка, вона прямо, бачите, яка пухнастенька, волохастенька, дуже приємна. Я отакі от, це на булавці вона, це як брошка. Я отаких брошок в'язала просто мільярди. В'язала брошки, в'язала сережки такими ж так само квіточками, гачком. І я навіть якісь з них продала своїй подрузі одній. У мене там вони були такі фіолетові, десь вони, можливо, у мене досі є, просто я їх цього разу не знайшла. Рожеві, фіолетові, зелені, білі. Білі дуже гарно виглядають взимку, і вони такі, ну, чогось вони такого додають. Зараз я б їх, можливо, не носила б, але тоді мені це було прекрасно. От, і потім продовжується з цією ниткою. Так само у мене є пара мітинок. Мітинки я в'язала дуже багато. У мене навіть, по-моєму, одна пара є у себе в Палермо десь, але я її не можу знайти, якщо вона досі є. Ось такі мітинки, це так само згачковані вони, сірі з чорним оздобленням. Опа. Трошки вони затісні в даний момент, ну тому що дуже жарко насправді. От. Отакого типу мітинки, я їх в'язала просто мільярдами. І у мене навіть, я десь знайду фотографію, у мене є одна пара, де я зв'язала одну зелену з коричневими акцентами, ну, з коричневим оздобленням, а іншу коричневу з зеленим оздобленням. Тобто я прямо навіть гралася якимось чином з цими кольорами. І ще одна пара мітинок, ось такі вони, бірюзові, довгі. Не впевнена, що зараз вона на мене знову ж таки налізе, тому що жарко і... Так, але це прямо якась сітка. Я навіть не знаю, якщо чесно, як я це в'язала, тому що, знову-таки, я невелика в'язальниця гачком, але я пам'ятаю, що я їх в'язала, і вони мені дуже подобались, тому що вони якраз такі трошки і модні тоді, мабуть, були. І так як ні в кого в студентські роки не було багато грошей, я так думаю, то я зазвичай всі речі, які були там відносно модними і які були у всіх, ну, типу, це так, якщо <laughs> ще треба ще зрозуміти, що таке модне, але ті речі, які носили багато людей, мені хотілося так само бути в тій компанії, я в'язала їх сама собі, тому що якщо можна було зв'язати самі, то на що витрачати гроші. Потім от є така шапка у мене, просто чорна шапка, звичайно, теж згачкована. Не пам'ятаю, щоб я її сильно носила, тому що я шапки ніколи сильно не носила. Я зазвичай носила капюшон, відколи це можна було, відколи можна було самі вирішувати, чи носити шапку, чи ні. Я шапки не носила, а носила капюшони. Але шапка от є така, це теж якась вовночка, по-моєму, вона у мене лишилася от з наступного проєкту, який я вам покажу.
Так, ось цей шарф, про який я розповідала не так давно в якомусь із подкастів. І це була просто моя така історія, яку мені дуже хотілося. Мені дуже хотілося цей шарф. Я його в'язала, тому що у моєї улюбленої на той момент акторки був такого типу шарф, їй його зв'язала мама. А мама в'язала у неї для якоїсь дизайнерки чи дизайнера. І це якась текстурка така цікава. Це, по-моєму, раз, два, три. Три ряди лицьових, один виворітний. Ну так. І <clears throat> от просто такі чорно-білі сегменти, це якась непогана, до речі, вовна і все. І я пам'ятаю, що я його навіть, можливо, я його потім перев'язала, тому що я пам'ятаю, що коли я його тільки зв'язала, він мені прямо аж майже до землі був. Є десь фотографія, де я в нього така замотана, він ще зав'язаний в вузли на кінчиках. І він у мене прямо дістає майже до черевиків. Але так, це от так само той момент був, коли мені хотілося щось таке, от якесь таке особливе, що я побачила десь в інтернеті, і що мене надихнуло, і я його собі зв'язала. І це той єдиний шарф, який я не віддала тоді в пожертвах. Я в пожертву віддала, навіть у мене була одна якась така шаль дуже велика, голуба, яку я в'язала під Євробачення, коли виграла Руслана. Так, я тоді вже в університеті вчилась. І навіть ту шаль я віддала, але, ну, власне, отак. І тепер у мене є 4, по-моєму, речі, які я шила, тобто це швейні мої якісь проєкти. Але я сподіваюся, тут <laughs> тепер будуть 4 швейні проєкти десь. Я тут маю сказати дещо. Я зняла відео про все, що у мене є шитого власноруч в Палермо. Це відео зняте, воно лежить. Я його досі не відредагувала. Якщо я його відредагую швидше і викладу до цього відео, то ви будете знати, про що я говорю, про деякі моделі, так? Якщо я цього не зроблю, то я все одно залишу посилання на деякі з викрійок в описі, але так, ну, в принципі, не буду вас ще більше плутати. Так, по-перше, це от така блуза. У мене така вона тут біла є, але вона в пранні. Це викрійка від Peppermint Magazine. Знову-таки, в тому відео я про це або буду говорити, або вже говорила. Я люблю дуже їх викрійки, тому що вони безкоштовні. Цю викрійку, цю модель я шила з льону, але це такий дуже цупкий льон, і він не ідеальний для цього. Тому я його не носила в Палермо, переслала його в Україну. Чи сама привезла, я вже не пам'ятаю, тому що мені, і пробачте, що воно все таке м'яте, тому що я розуміла, що я його не буду носити.
там, а тут можливо. Не знаю, поки не носила і не впевнена, що буду, але це потім ми оцінимо. Наступне це ось, я те відео починала з, чи починатиму, з цієї викрійки, це з того самого бренду, який я не рекламую, тобто з того самого сайту. Але ось таку, це ще одне втілення цієї футболочки. Вона покроєна по реглану, до речі, теж, і вона, ну, як викрійка, вона непогана, це менший розмір, який я зробила, ніж той, і він мені трошечки тіснуватий в грудях. Я його, в принципі, в Києві носила минулого разу, просто цього разу дуже жарко, і якось я не хотіла в нього вдягатися. Потім ось така сорочка, це, до речі, з якогось номеру бурди, який я купила в Італії, і мені його довелося під себе перероблювати, тому що, знову-таки, питання об'єму грудей і питання взагалі розмірів, воно там якесь не дуже чітке в італійському, принаймні в італійській бурді, чи бурді, як це правильно <laughs> вимовляти, я не знаю. Але ось така тканинка, мені її подарувала подруга. Тут мені сподобалося тим, що це тут виріз човник, і мені його довелося трохи переробити, тому що воно розходилося, воно за мене занадто широке було, зрештою, після того, як я його адаптувала. Але я все одно цю сорочку носила, я просто подумала, що тут би я її носила, можливо, більше, тому що вона плюс з такими жовто-синіми квіточками. І останнє, це теж викрійка з Peppermint Magazine. Ось. Ось такий, воно у них називається Robe Jacket. Я цю шила з тканини, яку мені подарувала подруга. Тут, до речі, з цих всіх проєктів оці три, вони з подарованих тканин, тому що якраз я вчилася шити, і мені не хотілося вкладати гроші в якусь дорогу тканину. Взагалі купувати тканину не хотілося, тому що я точно впевнена, що у моєї мами її просто залежі, у моїх подруг, там хто не шиє більше, у них так само багато. Тому я, от ця подруга, вона мені якраз віддала дуже багато тканин, і я з них пошила. Отака вона, воно мені насправді подобається, але я просто її дуже рідко носила в Палермо, і тому що така якась дика розцвітка. Воно мені все одно подобається, тобто я люблю, у мене доволі такий простий смак, як я вже колись казала, але я люблю іноді щось таке дуже мінімальне вдягнути, а зверху таку штуку. От, наприклад, на таку футболку із джинсами я б це прекрасно могла вдягнути, якби було прохолодніше. Залишу посилання на всі викрійки, ну, які тут є, на ті, які можна залишити посилання, і на ті сайти, які я не бойкотую, через зв'язки з нашими сусідами. То я залишу всі посилання в описі. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Воно таке коротеньке і наче ні про що, але мені дуже приємно було так пройтися Memory Lane, пройтися дорогою спогадів, згадати, як я в'язала деякі з цих речей. Коли я ще жила в Києві, у мене було абсолютно інше життя. І у мене абсолютно, і знову-таки, і так, і мода, погляди на моду, і погляди на те, що прикольно носити, те, що класно носити, були у мене зовсім інші. Дякую дуже за увагу. Побачимося в наступному відео. Па-па!